Більше. Ну, якмога більше це не є смарт. Всі знають, що таке смарт, да? Конкретний термін. У мене є рекорд попередньої групи. Вони передавали, кидали м'ячики, і е, м'ячик не упав на підлогу протягом двох хвилин. У вас буде в кінцевому результаті е, три спроби. Да? І ми оберемо найкращий результат, ну, можливо, це буде навіть більше, ніж дві хвилини. Спочатку опануємо з вами, як передавати м'ячик зелений. М'ячик зелений ви кидаєте всім колегам, учасникам, хто стоїть справа від вас. Саме кидати, а не передавати. І от я розумію, що Лілі мені кинути незручно, да, маленька відстань. Як мінімум я можу Саші кинути, ну я кину Валі. Тримай, Валя.
Боже,
Ловимо двома руками, а кидаємо всім, хто направо. І от я виходжу з кола, а ви потренуєтеся з зеленим м'ячиком. Коли я побачу, що вже ви опанували, тоді я дам наступний м'ячик.
А ми можемо називати того, кому ми хочемо кинути?
Дякую. От на цьому етапі будь-які правила, які ви вводите для того, щоб була класна, ефективна стратегія. Да? Вводити будь-які, да, можна називати.
Називаємо?
Будь-що.
Називаємо.
Да, по імені.
Ні, ну можна очі в очі, але не
Так, цікаво, так? Але?
Це у мене, що я теж можу не піймати, ну
Да. А я, у мене глаукома, тому, в принципі, не лякайтесь, тому що, да, я можу. Різні речі бувають. Ліля?
Оля?
Так, Олі тут дві.
Можна не називати, якщо
Ти перейди кудись інакше, щоб якщо дивиться на ту Олю, щоб в тебе рука не дернулася.
І стоп, тримай, Андрій. Мені здається, що це ви ще більш-менш опанували. Тепер ми беремо синій. Так? Синій м'ячик, таке саме завдання, тільки він летить наліво. Тримай, Діана. І у вас два фокуси уваги, право і ліво. Так? Потренуйтеся. Два фокуси уваги.
Саша.
Треба зловити погляд, головне, коли вас кидають.
Я пропоную домовитися, хто зелені ловить, а хто синій.
А ви не хочете, знаєте, як правила, ми, якщо будемо називати завжди і синій, і зелений, ми будемо
Правила, тоді одні весь час
Так, так, краще просто в очі.
розфокусовувати. Пропоную, дивіться, пропоную.
Оля.
Зелений у нас по праву, давайте через одного.
Діана.
У нас ще буде два м'ячі.
Маша, я пропоную просто призначити людей. Зелені, там, Лілія, я.
Ну, через одного.
Ще буде два м'ячика, ти будеш призначати, призначати.
Ще два. Дванадцять, значить на три.
Ви додаєте, ви голові додаєте зайві символи.
На один м'ячик
Так.
Марія.
На один м'ячик.
Ні, а той тільки ліворуч має йти.
Синій, праворуч.
Синій ліворуч, зелений праворуч.
А ви хочете, я ще одну функцію запам'ятала.
Я вже їх переплутала.
Я синій ліворуч.
Все правильно.
Право.
Дивіться, зараз буде дуже багато шуму, я пропоную навіть не говорити, просто кидати.
Зелений право, синій ліво.
Да.
Просто кидати.
Тому є смисл.
Коротше, Галю не кидаю.
Утримаємо, вибачте. Дуже така порада спостерігача.
Або паузу.
Коли ми кидаємо, ми не просто пуляємо, а ми спостерігаємо готовність людини
Да,
Да,
взяти цей м'яч. Тепер у нас з'являється м'яч жовтий. Тут все просто. Він ходить по часовій стрільці, так, по часовій стрілці, так? Це куди? Сюди. З рук в руки ми його передаємо, тримає Ліля. Тобто він іде таким нижнім колом, просто його передаємо. Фокус уваги зелений вправо, синій ліво, жовтий по часовій стрілці. Все. У вас є вже три м'ячики.
А синій йде.
Я тримаю, я не можу. Тому що я слідкую, де, де той м'яч.
Синій ліво.
Класно, синій ліво і а можна проговорювати тоді це ще право.
Можна. Все, що завгодно.
О, це класно.
да. Нема тут обмежень жодних.
Синій ліво.
Крім правил передачі м'ячу, жодних обмежень немає.
Саша.
О, бачите вже яка злагоджена робота. Добре.
Головне не поспішати.
І, так, і можна тут зробити паузу.
Зараз четвертий м'яч.
І нарешті в гру входить червоний м'яч.
На протилежний.
Його за традицією стали називати божевільний м'яч. Тому що він приходить будь-як, невідомо, коли його не очікуєш, як той самий форс-мажор. Так? Він може летіти прямо, він може летіти направо, він може летіти наліво. Головна умова – він літає між всіма, а не суто ви виділили декілька людей і їх тероризуєте цим м'ячем. Він літає до кожного. І головна умова – він літає, а не передається як жовтий. Тепер, коли вже є всі вхідні умови, у вас дві хвилини на вироботку стратегії, потім, наприклад, Андрій мені каже: Олена, ми готові. І ти будеш давати отмашку, як в спорті. Один, два, три. Три спроби. Добре? Все, поки тренуйтеся.
Пропоную, дивіться, все ж таки повернутися до нашої попередньої домовленості. Дивіться, жовтий буде ходити всім по руках, синій через одного так от кидаєте.
Вліво.
Ой, вліво.
А чого може синій взагалі одна людина кидати комусь одному?
Ну, то я ж кажу.
Є червоний, який повинен бути у кожного, а у синього і жовтого немає стратегії того, що не можна
Давайте спробуємо. Давайте.
Давай я зелений, я зелений.
приєднуватися.
Слухайте, а давайте, а давайте, а давайте так, виберемо трьох людей, які будуть, допустимо, Оля, Діана і я будемо перекидати зелений.
Так.
А, допустимо, Валя, Ліля і...
Ліля. Центр.
Синій.
Я не знаю, я не знаю, чи Галю включати.
Марія. Так, давайте. Синій, так? Давай.
А ви синій передаєте так, а жовтий само собою, а червоний, а, а Галя буде червоний.
Я можу ходити
Стривай.
І передавати жовтий.
Пам'ятаємо про те, що кидати тільки праворуч. Тобто я кидаю праворуч, вона тобі кидає праворуч, і я тобі теж все, все добре, да?
Так, так, так. І я тобі праворуч.
Все, все, тобто, щоб було.
Скажіть, будь ласка, ще раз все це мені.
Тобто е, я...
У мене по плану нічого не прилітає, так? Тобто жовтий і красний.
Тільки жовтий і червоний.
Жовтий і
Синім не кидайте в мене.
А хто вільний?
А червоний хто свободен?
Підожди, а тепер хто вільний?
Я вільний.
Ні, жовтий просто
Ні, червоний повинен літати.
А ми червоним тоді граємо.
Червоний до всіх має
Червоний до всіх так чи інакше, просто нам коли...
Ніхто не казав, що всіх
Ні, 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 казали, що
А на червоний можливо, а на, а на червоний
Ні,
Літати і непередбачувано літати.
Так. Тобто давайте просто коли ви будете комусь з нас кидати червоного
Давайте перед тим, кидати. Так, так.
На червоний треба давати
м'яча, ви кажете нам, що ви кидаєте нам червоного м'яча.
Да,
І все.
Ви можете трошки потренуватися, але
Давайте, давайте все.
Підняти руку і подивитись на людину.
Алло.
Да, тримати, тримати контакт.
Якщо ви кидаєте комусь з тих, хто кидається зеленими і синіми, ви нас якось та, хоча б кажіть, щоб ми знали, що нам робити.
Да.
А ще ти дивіться, що
Усложняє, по-моєму.
Оля, передай м'яч. М'ячі не повинні так бути. Краще
Чого? Все, поїхали.
Побачимо.
Так, Саша, я тобі червоний.
Ага.
Ні, ні, ти маєш передати жовтий і тоді
Е, тобі треба було почекати.
Вона, вона кидає червоний, я ж не можу її відповісти.
Да.
Тримай.
Е, так, Саша.
Бачиш, в неї немає, я її отак роблю.
Ні, бо я червоний кидав.
Стратегія не работает. Ні, работает, треба просто домовитися.
Все работает.
Кому
Просто чекати.
Просто дивіться, не поспішайте,
Червоний.
Все, да, не поспішати.
дивіться, е, в кого немає м'яча.
Давай. Оля.
Червоний, червоний,
Жовтий, синій.
Червоний.
Жовтий.
Андрій.
І ти мені кидай кудись сюди, а не в
Та я не трошки, ну як змогла, я.
Окей.
Я
Оля.
Контакт, тримайте зоровий контакт.
Андрію.
Андрій.
Червоний.
Та що ти взагалі просто тормознув тебе і ти взяв в руки.
Марія. Оля.
Блін. Та Оля.
Оля, перейменуйте мене хтось.
Андрій, червоний.
Ага. Так,
Андрій.
Оля, червоний. Давай мені червоний.
так, що ти
Маш, червоний. Прикинь. Червоний.
Ну що, тренування закінчилися.
Ну, плюс на мінус.
Андрію, давай, хоча б першу спробу зробимо.
Давайте.
Налаштовуй команду, коли будете готові, кажеш, ми почали. І я запускаю секундомер.
Не спішимо.
Так, нас ніхто не, не жене. Треба дивитися просто за всіма м'ячами.
Да.
Так, давайте закриємо очі на секунду. Вдох.
Відкриваю. Три, два, один. Пігнали.
Марія.
Оля.
Розмовляти можна.
Оля.
Угу. Саша.
Мгм. Я.
Ой, дивіться, перша спроба майже двадцять одна секунда.
Нормально.
двадцять секунд. А ви у нас ці дві хвилини. Тепер усвідомте помилки, зробіть висновки і буде спроба друга, так? Давай, Андрій, зроби рефлексію і скажеш мені, поїхали.
А в кого впало і чого?
Я кинула не.
Не туди. Цілимося в людей.
Червоний не забуваємо, так, казати, казати що, так, щоб
Ім'я.
Ви, ви, ви відчуваєте, що ми звужуємо коло?
Давайте
Ні, навпаки.
передавати.
Навпаки.
Сильно не треба.
Траєкторія, траєкторія.
Ой, мені добре так, от з тими, ким я кидаю, мені все добре.
Якщо що, просто отак трошки ближче рукою ви можете піти це. Все, починаємо.
Три, два, один. Пігнали.
А що ти не...
Так, ну що, друга спроба всього шість секунд.
Мене вибили.
Андрій, тепер можеш трошки більше взяти.
Ти не сказав.
Попереджайте, червоний кому кидає.
Якісь правила додаткові.
А, зверніть увагу, да, я частіше стою, ви можете мене використовувати частіше для червоного м'яча, тому що слідкувати синій і зелений мені важко.
Поради.
Угу.
Окей?
А червоний мені? Червоні.
Тоді
Синій зелений не треба.
Не кидайте синім зелений червоний.
Я розумію, тому-
Е, Тут помилка була те, що Саша не сказав мені і е, кинув.
Да.
Да, я Просто два м'яча одночасно було
Да. Тобто тут да, одночасно. Тут, ну,
Навіть, навіть якщо ви червоний кидаєте комусь, хто перекидується синім, синім чи зеленим, просто прям кричіть, що я кидаю.
І зловити погляд.
Тобі, да, да.
мені здається, основне не, не спішити, почекати.
Та-та-та.
Спокійно сказати, не істеріть.
Тобто робимо па перед тим, як кидаємо, робимо паузу, оцінюємо, що нема перешкоди справа.
Може взагалі перед тим, як кинути, робити паузу. Так.
Знаєш, як їдемо на, на, на машині, так?
Да,
Дивимося в зеркало одне, друге.
Дивіться, проблема тоді, коли два м'ячика одночасно летить одну людину.
Чик. Робимо маневр.
Якщо пауза трошки більше може бути, реакція може встигнути.
Загалом ніхто нам не може, нам вже не забороняли сказати, так, стоп, я кидаю тобі, ти кидаєш мені, там все таке, і все.
Да, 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 да.
Замедленно.
Так.
Добре.
Дивіться, в мене ще от мисля созріла.
Кажи.
А, не говорилося, що червоний м'яч так само не можна по колу передавати.
Говорили.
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 Він має летіти.
Я прослухав, пардон.
Має летіти, так.
Ага.
Він літає, передається.
Рахуй, Андрій.
Угу.
А не треба вже от это от отсчет? Відлік.
Три, два, один, пігнали. Оля.
Так. Чекай.
Дякую.
Діана.
Готова, да?
Андрій.
Не поспішайте і кидайте ближче, оцінюйте відстань. Не треба прямо через коло кидати.
Мені не кидайте,
Діана.
Червоний можна і не прямо людині, а той, що поруч, також можна кинути.
Олександр.
Так, так, так. Мені
Діана.
Стоп.
Так, так, так. Тихенько, не спішіть, не спішіть.
Давай.
Чекай, зараз пройде.
Саша.
Мгм.
Жовтий.
Добре, добре.
Не прискорюйтесь.
Да, заспокойтесь.
Так, не
Оля.
Заспокойтесь.
М, ти- Готова?
Так, дійсно, так.
Тримай.
Хвилина перша є. Не розслабляємось.
Готова? Тримай.
Не поспішайте.
Не поспішайте.
Так, так, тихо, тихо. Давайте трішки, трішки заспокойтесь.
Бо ви прискорюєтесь сильно.
Заспокойтеся.
Короче, ло- ловим
Стой.
Саша, давай мені.
дзен.
Стой.
Я готова прийняти.
Мгм.
Класна ідея, я готовий прийняти.
Оля.
Я готовий віддати.
Супер.
Оля.
Андрій.
Жовтий.
Так, Андрій, лови червоне. Тебе ще не було. У нас різних людей.
Давай. Андрій.
Так, жовтий.
Червоний. Саша.
Мені, мені, ні, ні.
Кидай мені.
Олександр.
Так, пішло трішечки.
Діана.
Не
Вона почекає.
Так, так, засп- давайте заспокоїтеся.
Да, всі заспокоїлися.
Все.
Галя, давай.
Давай.
Ліля, лови червоний.
Так. Жовтенький.
Сильно, да? Не видно.
Олечка, жовтенький. Давай.
Саша.
Дві хвилини є. Йдете далі на рекорд.
Угу.
Я готова.
Опа.
Так, жовтий. Чик.
О, давай мені, Саша.
Давай ти.
Ну ладно.
Давай. А тепер я.
Так, а кому я ще не кидала червоний?
Е, Стій. Червоний. Вирішіть, вирішіть з червоним.
Давай,
Тебе не було.
Тримай жовтий.
Саша.
Оля.
Жовтий.
Оля.
Кидаю.
Жовтий.
Андрій.
Так, Оля.
Ліля.
Оля.
Тримай жовтий.
Готова.
Є?
Андрій.
Оля.
Єсть.
Жовтий передаю.
Саша. Жовтий.
Діана.
Ну так до завтра буде.
Є три хвилини, самі вирішуйте, коли ви скажете стоп. Собі.
Давайте, щоб ми не програли, а просто самі закінчили.
Я вважаю, що ми прям
Тут же
Стратегію виробили.
Все, супер!
Три хвилини! Увага! Скільки ви перебільшили свій особистий результат? Було двадцять секунд, перша спроба.
п'ять секунд.
Так, так, три хвилини. Це скільки разів? Дев'ять разів.
Багато.
Так, Оля, а тепер сідайте і подумайте, за рахунок чого, про що ця гра, що вона показує. Ну, е, я хочу сказати, в певні моменти в мене було відчуття мурашок. Коли ви перекидали, давали і а, шалена відстань від першої спроби, другої спроби і кінцевого результату. Давайте, ваші усвідомлення. Наталя, гарно було спостерігати за нами.
Для мене вже чим далі ми йшли, тим більше я розуміла, що тут вже і не домовляєшся, тут ти наче відчуваєш уже.
Підтримую.
Да.
Це, це вже на рівні відчуттів, це вже стратегія була спочатку, а потім це вже от просто
організм такий.
Так, так,
так,
Так, воно навіть якось по схемі пішло. Тобто я прям жовтенький до мене доходить, передаю Олі, Оля кидає в цей раз червоний, думаю, вона кидає вже третій раз, коли я передаю їй жовтий м'яч. Ну, якась вже є стратегія певна. тобто, да, темп, темп, як механізм.
Темп, темп, темп,
Так, ще
Але спочатку виробили стратегію, і всі висловились, і всі почули один одного. А вже потім на стратегію наложилося оце, е, я відчувала підтримку кожен раз.
Чувство плеча.
Чувство плеча, точно.
так.
Да.
І щоб а всі слухали.
Всі слухали, да. І мені подобався дуже тембр голосу, яким ми спілкувалися. Він був такий, наче ми той м'ячик, ну, ну, підтримуємо. Так, ну, правда.
Так, так. Ще Про командну роботу.
про командну роботу, так? Про командну роботу.
От ти спостерігала, Надя, як тобі?
так, я Зайшла така злажена командна робота. Я, мабуть, я вже, мабуть, на третій.
На жаль, ти не була на початку.
Коли Діану записали два м'яча.
Це наче оркестр, який грає, така дуже в цьому гармонія спостерігалася. А потім мені вже на фіналі здалося, як частини особистості у нас тут, коли щось роблять, якийсь процес, вони на, на, нарешті злагоджені, і ми теж так якийсь процес запускаємо. Там Інстаграм, Фейсбук, Сторіс, і пішли там жовтий, красний, зелений, синій.
А ще наскільки важливим були ото стоп, не спішіть.
Так,
це вміння зупинитись, бо хочеться вже
зробити паузу.
Спортивного
Це так важливо було. Це один з чинників, мабуть, чого ми зробили рекорд.
А ще про спільну відповідальність і про емпатію. Тому що коли в нас перший раз і другий раз не вдалося, ну перший раз я впустила м'ячика, то ну, відчували, якби про, ну, ніхто не звинувачував, і відчували провину і той, хто впустив, і той, хто кинув.
Готова гра до Оліного тренінгу.
Це, це про взаємну емпатію.
Взаємну емпатію. І вона дійсно, коли спостерігаєш за таким стилем комунікації між людьми, Стає так приємно, що хочеться наче вирости в особистих очах. Да? Тобто такий вплив прикладом. Ви нічого мені не розказуєте, я спостерігаю за вами і думаю, і я так хочу. Да?
Мгм.
Тобто як оце впливає? Що ти, Саша, хотів додати?
Ще такий класний момент встановлення контакту дистанційно.
О.
А, не промовляючи слова, але так от там.
Зоровий контакт, як відпрацювали в цій вправі.
Зоровий контакт. Так.
Так само і в тренінгу. Доки ти не встановив контакт з учасником, як ти можеш про щось розповідати, правда?
Мгм.
І наскільки це впливовий інструмент, і нікого не пропустити. Так, ще Діана.
Ціль. У нас у всіх була спільна ціль, і от коли е, ми виявляли якісь помилки, то це було саме для того, щоб е, досягнути цієї цілі, а не образити іншу людину. І тому, я думаю, сприймалося це.
Образа іншої людини взагалі була десь там.
І не, да.
Якщо говорити, я, я чітко знала, що я слабе звено, тому що в мене глаукома, я в будь-який момент можу тіні не побачити, у мене не, не такий великий периметр зору.
Так. Так.
Тому а, дякую, Андрій, да, от Галі ні, це було м'яко, це було не різко, це було не образливо абсолютно. А плюс я зразу зрозуміла свої недоліки. І коли а, Олена говорила про це, я зразу зрозуміла, що синій-зелений для мене сіно-солома плюс периметр. А, тому, в принципі, я і сама малася про це сказати, що щось я з себе виключаю, але я не виключаю себе з гри.
О.
Так, з червоним дуже прям.
А, я все одно беру на себе певну функцію, а, тому що це є цікаво. А, оця спільна думка, спільне оце коло, яке тут є, да? Той купол, який ми тут утворили, це було а, дійсно у всіх від душі, дуже щиро. Да? Спочатку був ментальний рівень, який ми утворили, потім ми утворили цей от наш а, такий сердечний якийсь рівень, який дійсно допомагав один одному підтримувати погляд, а, слово, а, темп, а все це працювало разом з нами, тому що ми це робили абсолютно сердечно.
Ще, якщо можна, там три копійки вставлю. а,
Звичайно, все можна, поки не вичерпані будуть всі ваші думки.
А, От також ще стратегія, а, ну, вибір стратегії.
Саша. Мгм.
А, я, наприклад, ну, одразу так увагою включився і е, більшість стала думати, як е, типа, зробити алгоритм, е, кому передати, щоб типа, всі знали, як має бути, його.
Мгм.
А, і ми такі, ну, цей час трошки навіть так, ну, затягнувся, а мені таки хотілося, та давайте спочатку спробуємо. Ну, я те сказав вслух, типа, давайте спробуємо, як воно взагалі буде.
Мгм.
<laughs> Ну, типа, а потім вже там коригувати.
Так.
От. Мені, наприклад, хотілося б чисто мій такий досвід, да, спочатку спробувати, а потім вже з тим досвідом щось робити.
Так.
Ну, це така...
Емпірично, да? Тобто спочатку отримати досвід, а потім проаналізувати.
Так.
А, скажіть, будь ласка, як цей досвід гри ви можете використовувати в своїх тренінгових програмах? В яких темах?
Активної комунікації, командна
В усіх
Комунікація, в усіх, да.
робота на
наших.
Командна робота, а,
будь-якому.
Кон...
співпраця чи конфлікти,
Конфлікти, да.
Так.
емпатія чи звинувачення. То, що казав.
Там, де треба вийти з своєї території і довіритись.
Також якийсь
Довіра, ролі, відчуття ролі, розуміння, у кого які сильні сторони і які сторони можна, ну, скажімо, не використовувати.
так.
Да? Те, що, що ще, яких ще?
Е, Для керівників, як вони зможуть м'яко так, щоб нікого не образити, всім все сказати, якось це розставити, тобто якісь такі організаційні, та, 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 організація командної роботи, це дуже круто взагалі.
Так. Організація роботи в команді. Так? Угу. Так.
Лідерство.
Лідерство.
Андрій взяв цю функцію, ну, найактивніше виділився лідер Андрій в цій грі, і він координував а, ті стратегії, які ви, е, виробила група, і потім їх коригував в процесі.
Угу. Група сприймала Андрія як лідер?
Сприймала, тобто був меч.
Сприймала, так. Да. Угу.
І ще був е, зворотній зв'язок високої якості. Ото, що Галя говорила, що там не, не образливо, все, все це, тому що ми бачили, що щось іде не
Так.
Угу.
так, без образ, без нічого, я зрозумів, е, виправляю. От, так, було, було.
Да. Отже, беріть, використовуйте і як розігрів, і як гра-актуалізація, яка дозволяє отримати певний досвід, розібрати його, а, наприклад, наступний місточок в мене був би який, то давайте пригадаємо, що робить команду командою і які критерії відрізняють команду від групи.
Угу.
Загальна ціль, розподіл ролей, атмосфера довіри, якісна комунікація, стратегія, тактика і будь-що пішло в модель, в критерії команди.
Угу.
А потім зробіть діагностику, ваша команда існуюча сьогодні, наскільки відповідає тим критеріям від одного до десяти. І у вас готовий блок.
Угу.
Все. У вас готовий блок з командоутворення, да, з комунікації так само. Поаплодуємо собі. І так, Наталя, і всі.
М?
А, зараз буде такий процес роботи. А, ми забули про свої монтажні столи. Ми повернемося до них а, десь за сорок-п'ятдесят хвилин до закінчення тренінгу. Зараз я хочу з вами продовжити тему, яку ми почали вчора. Це ключі роботи з дорослими людьми. До речі, є три ключі, і один ми вчора в першій роботі, тренінг і особливості навчання дорослих, і у вас є табличка в матеріалах. Дев'ять умов навчання дорослих. Дорослі люди навчаються тільки при внутрішній мотивації, пам'ятаєте?
Дев'ята, дев'ята.
Да-да.
Дев'ята десята.
Дорослі люди навчаються в неформальній обстановці, дорослі люди навчаються, у них є вже попередній досвід, і у дорослих людей є необхідність обоснування, так, як це називається, і так далі, поєднання практики, теорії, все це ми знаємо.
Мгм.
Це називається умови навчання дорослих. Другий ключ, з яким ми зараз познайомимося, він називається етапи навчання Через які проходять дорослі люди і мусять пройти протягом тренінгу і кожного блоку. Цей ключ називається цикл Колба. Хто вже про це чув? Цикл Колба. Так, Марія, підніміть руки, щоб я розуміла рівень вашої обізнаності.
Угу.
Так, Саша, Оля та Марія.
Це був досвід.
Цикл Колба. По цьому колбу, по цій логіці будується тренінговий блок, і відповідно до цього ключа є необхідність в різноманітті методів тренінгової активності. Тобто не просто їх придумали стільки різних, а це відповідає кожному етапу навчання. Да? І от давайте з вами думати. Цикл Колба, його звати Девід, якщо вас запитають, Девід Колб, проаналізував, послідовно, що е, будь-яка доросла людина на початку навчання або тренінгу Колба е, перебуває в певному такому стані. Да, от до вас люди прийшли на тренінг, а ми знаємо, що в них до цього було своє життя. Тобто ваші люди, що вони мають на старті? Вони мають певний конкретний досвід. Ви згодні з цим?
Да.
Да, да, вони мають певний досвід. І, звичайно, у людей є упередження, що вони настільки досвідчені в тому своєму професійному або особистому житті, що або тренінг їм не потрібен і виникає від початку супротив. Хоча зараз ми маємо позитивну динаміку на ринку. Люди люблять відвідувати тренінги, вони ходять, але все ж таки є упередження. Ну, або, знаєте, воно як проявляється. Ну, Сашко, удиви меня. <laughs> Або воно проявляється отак, да? Або воно проявляється. Так, зараз через Олю я собі доведу, що все ж таки я краще. І все зі мною добре, я розумніша, ніж той тренер. Да? Звичайно, люди всі культурні в нас, вони це відверто зразу не заявляють, але воно починає проявлятися.
Угу.
Ні, ну, звичайно, є люди, які люблять досліджувати, їх більшість, але все одно цей досвід, він з одного боку просуває нас, а з іншого боку, що він робить?
Тормози.
Обмежує. Послухала я тренінг і думаю, ха, так я це все знаю. І пішла. І через три дні прослухав курс. І забулася. Так? Нам треба створити певні проблемні умови. Тобто, що нам треба зробити з цією групою і з кожним особисто учасником? Ну от, що б ви робили? Що треба зробити з цим досвідом?
Перевірити його.
Перевірити, так. Тобто має бути перевірка або має бути актуалізація проблеми. Пам'ятаєте, як в продажах є реальна ситуація, є бажана ситуація. Тільки в продажах клієнт наче відчуває, що він хоче придбати, бажана ситуація. А тут люди, ну, можливо, і не дуже відчувають. Да.
Цікаво, коли є е, потреба, да, і вони кажуть, мені бракує мого досвіду, у мене немає знань, немає навичок. Але зазвичай ми створюємо щось. І оцей етап, він завжди називається актуалізація. І якщо казати про побудову тренінгового блоку, алгоритм буде в четвертому нашому сьогоднішньому блоці, то а, є блоки, які ми будуємо від практики до теорії. Я вже розумію, це любить Саша, і я так само це люблю. Одразу ми створюємо умови, де виникає дефіцит навичок і знань, да, і відповідно від того етапу наші люди переходять до чого? От вони отримали в практиці якесь розуміння, що їм недостатньо досвіду, і виникає другий дуже важливий етап, про який, на жаль, забувають. От чогось думає, вважає інколи і група, і замовник, і навіть сам тренер, що ці всі балачки, як у нас були після гри, вони зайві. Ну, типу, слухайте, ну давайте вже щось грати, чи давайте щось розповідати. Цей етап дуже важливий. Він називається рефлексія спостереження, і він підтримується чим? Відкритими питаннями тренера. Що було в грі, на що направлено, що у вас вже розвинуто, чого бракує, а як би ви зробили по-іншому? Да? Все те, що ми називаємо зворотній зв'язок високої якості, або спостереження, або рефлексія, аналіз, аналіз того досвіду. Так? Чому ще спостереження? Буває, що не всі приймають участь в якійсь практиці. Ви бували на таких тренінгах? А-ля акваріум.
Угу.
Певна група працює, інші спостерігачі. Но навіть ті, які спостерігають, вони отримують дуже